Всім доброго ранку! Ми розпочинаємо. Сьогодні нам для тренування не потрібно нічого, тільки килимок і будь-який зручний одяг. Ми відразу опускаємося вниз на підлогу, акуратненько через бік, лягаємо вниз, ноги зігнуті в колінах, таз лежить на підлозі, голова, ребра лежать на підлозі. Між попереком і килимком невелика відстань. Не повністю ми прогинаємося, а злегка, зовсім трошечки знаходимо свій центр тазу. Руки поміщаємо за голову і відразу помітьте, чи у вас немає оцього випирання ребер наверх. Акуратно заховалися. Можна трошки більше підкрутити таз на себе, якщо ви відчуваєте, що ваші ребра занадто пішли наверх. Руками підтримуємо собі голову, можна заплющити поки що очі, і в цьому положенні ми робимо глибокий вдих. І видих, розслабилися. Вдих, лікті витягнуті в сторони. І видих. Вдих. І видих. Не поспішаємо. Вдих. І видих. Останній глибокий вдих через ніс. І видих. Ноги ставимо разом, голова лежить на підлозі. У нас права нога починає штовхати килимок. Ми ногами повернулися злегка вліво, вдих. І видих, центр. І тепер ліва нога штовхає килимок, вдих, перекотились більше на праву попу. І видих, центр. Легеньке, легеньке розгойдування. Права тисне в килимок, вдих. І видих. Почергово не поспішаємо, вдих. І видих. Вдих. І видих. Ще тисне ліва нога. Повертаємося вправо. <clears throat> Або навпаки. Вдих. І видих. І ще декілька разів вдих. Видих. <clears throat> Вдих. І видих. <clears throat> Перепрошую, зупинилися в центрі. Тепер ноги ми ставимо трошечки ширше, десь на ширині тазу. Якщо права стопа штовхає килимок, ми перекочуємося і правий лікоть закриваємо вліво. Ми повністю перекотилися в лівий бік. Тепер правий лікоть відкривається, за ліктем іде наша грудна клітка, піднімаються ноги, і ми акуратно перевернулися на спинку.
Сторони ми будемо чергувати, головне постараємося, щоб рух був у нас плавний, спокійний, без ніяких ривків. Якщо ви розумієте, що вам занадто важко перекотитися спокійно в бік і повернутися в центр, значить повністю на бік не перекочуємося. Акуратно, давайте ліва стопа штовхає килимок, ноги починають закручуватися в праву сторону, вдих. Коли ноги вже сильно тягнуть нас вниз, ми перекочуємося і ліктем накриваємо себе зверху. Тепер видих, лікоть відкривається. Тягнем, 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 тягнем. Зупинилися в центрі. Права нога штовхає килимок, спочатку закручуються ноги, і потім відриваємо наші ребра, і лікоть відривається від підлоги, закрились. І знову відкриваємося за ліктем. Наша рука тягне повністю наше тіло і центр. І ще ліва. Спочатку гарно закрутитись бедрами. І закрутилися ліктем. Не поспішаємо, головне, нікуди. І від ліктя. І знову інша права стопа штовхає килимок, ми закрутилися. Відкриваємося за правим ліктем, вдих, перекотилися. І тепер знову ліва нога штовхає килимок. Поставили ноги і закрутилися. І ліва, відкриваємося. Перекотились. Легенькі перекати, не потрібно робити зараз надзусиль. Перекотилися. Тепер акуратно відкрилися. Ноги постарайтеся залишити повністю в лівому боці, а лопатки і лікті лежать на підлозі. Тобто наш лікоть правий повністю старається торкнутися підлоги. Якщо рух зараз недоступний, залишіть його в повітрі, але все-таки з кожним видихом буде старатися опускатися нижче. І в цьому положенні ми знову робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Розслабилися. Дихання у нас через ніс, вдих і видих. Останній вдих і видих. Акуратно повертаємо ноги в центр і через центр повертаємо ноги в праву сторону, а наші лікті залишаються на підлозі. І тепер з цього боку ми робимо глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. І ще вдих І видих. Останній вдих. І видих. Акуратно перевертаємося повністю на правий бік. Ставимо ліву руку в опору і через бік піднімаємося наверх. Сідаємо в положення русалки. Наша права нога знаходиться попереду, паралельно килимка, а ліва нога зігнута в коліні паралельно іншому краю килимка. Ми сидимо рівненько. Якщо в цьому положенні ви відчуваєте, що ви сидите ось так з сутулою спиною, вам важко витягнутися, під сідниці поставте собі подушку, плед, будь-що, щоб ваша попа була трошки вище і вам було зручніше сидіти в цьому положенні. Ми ставимо праву руку в сторону, ліву руку ми згинаємо в лікті. І давайте ми спочатку праве плече потягнули до вуха, відштовхнулися. Потягнулися, відштовхнулися. Потягнулись, відштовхнулися. 3, 2, відштовхуємося, 1, затрималися. І це наше вихідне положення. Ми праве плече нижче не опускаємо. То ми не завалюємося на нього, воно завжди в гарній відстані від нашого вуха. І так само вухо до плеча ми зараз голову не кидаємо. Голова у нас нерухома, акцент саме на наших ребрах. На вдих ми відштовхуємося правою рукою від килимка і ніби хочемо показати ще більше свої ліві ребра, розтягуємося вдих і з видихом повертаємося в центр. Помітьте, рух іде не від голови, вверх-вниз, а от саме штовхайте правою рукою килимок вдих і видих, повертаємося. Спокійно, поїхали. Штовхнулися від килимка вдих і видих, повернулись праве плече на місце. І знову вдих. І видих. На голову собі не тиснемо. Вдих, штовхаємо, штовхаємо правою рукою килимок. А на видих можна тягнути на себе килимок. І знову штовхаємо. І видих, тягнемо. Штовхаємо. І видих. І ще штовхаємо. І видих. Ви завжди бачите боковим зором свій лікоть, не треба виламувати собі плече, вдих. І видих. І тепер додаємо. Ми коли на вдих гарненько розкрили лівий бік, а з видихом ніби лівим ліктем занурюємося вниз до правого великого пальця. І тут правий лікоть може згинатися. І ви закручуєте себе до того моменту, поки ви відчуваєте комфорт у вашому попереку, у вашій спині, щоб не було болевих відчуттів. Ви можете закрутитися ось так, або повністю вниз. Головне, щоб вам було комфортно. І на вдих відкриваємося. Та сама рука. Поїхали. Вдих.
Штовхаємо рукою килимок, відкрилися, вдих, вдих, вдих. І з видихом закрутилися вниз. І знову вдих, відразу штовхаємо килимок. І видих, закрутилися. Штовхаємо від себе килимок, розтягнулися, вдих. І видих. І ще три, вдих. І видих. Розтягнули, штовхнули, вдих. І видих. Останній вдих. І видих. Є. Повернулися, розкрились, акуратно вирівнялися. Можете ліву ногу ми тягнемо до себе, ми сіли ноги схресно. Відчуйте свій лівий бік, відчуйте свій правий бік. Можливо, у вас вже відчутно різниця між лівим і правим боком, після того, як ми працювали з лівим. Тепер праву ногу ми ховаємо назад. Все те саме повторюємо на іншу сторону. Тепер ліва нога попереду, права нога назад, опора на ліву долоню. І знову ми опускаємося на ліве плече, вдих і відштовхуємося, видих. Плече вверх, плече вниз. Штовхаємо обов'язково килимок. Допомагаємо собі, вдих, видих. Вдих і видих. Затримались. Права рука в опору, лікоть дивиться в сторону. І відразу лівою рукою штовхаємо килимок, вдих, відкрили правий бік. І видих, тягнемо на себе килимок. Відкрили правий бік. І видих. Вдих. І видих. Обов'язково штовхаємо лівою рукою килимок, не висимо на руці, тягнемо килимок. Допомагаємо собі вдих, відкритись, видих, повернутися. І ще вдих і видих. Вдих і видих. Останній вдих і видих. І тепер додаємо правий лікоть, скручується вниз. Спокійно, нікуди не поспішаючи. Поїхали. Витягнулися, вдих, вдих, вдих. І видих. Закрутилися. І знову вдих. Вже відштовхнулися. І з видихом закрутилися. Вдих, відкрили, штовхнули килимок. І видих. І знову вдих. Від грудної клітки на голову не тиснемо, видих. І ще два. Вдих.
І видих. Останній вдих, виштовхнули праві ребра. І видих. Закрутились. Відкрились, відштовхнулись, повернулися, заховали праву ногу. Ноги схресно. В цьому положенні ми тримаємося за наші коліна, трошки подихаємо, глибокий вдих. І видих. І вже відчуваєте, чи ви не дихаєте сюди у верхні ребра. Рух ось тут, низ живота, наші ребра, але ніяк не плечі і ніяк не шия. Вдих. І видих. І ще вдих. І видих є. Акуратно. Перевертаємося в опору на 4. Наші долоні в опорі, коліна під тазом або чуть-чуть зміщаємося назад, якщо ви дуже сильно відчуваєте коліна, або також під коліна можна поставити щось м'якше. Ми не висимо, тобто ми не відкриваємо сідниці, бачите, живіт зразу відкритий. Ми знаходимося в нейтралі, живіт в легкому тонусі. І в цьому положенні носки поставили в опору і злегка гойдаємо таз вперед, назад. Вперед, назад. Легкі погойдування. Вдих і видих. Вдих, видих. Спокійне дихання. Угу. Зупинилися в центрі і тепер штовхаємо себе вправо, вліво. Вправо, вліво. Переносимо вагу тіла з одної долоні на іншу. З одної на іншу. Одної на іншу. 3, 2, 1. Є. Тепер ми потягнулися попою назад. Вдих, видих, центр. Відштовхнулися, потягнулися попою наверх, коліна можуть бути зігнутими. І опустилися вниз, і знову потягнули попу на п'ятки. Головне, ваші пальці повністю торкаються під килимка. Як великий палець, так і мізинець. Нікуди не прогинаємося, і коліна можуть бути зігнутими. Не потрібно у верхньому положенні повністю вирівняти ноги, якщо вам незручно. Акуратно відштовхнулися, вдих, видих, підтягнули, відштовхнули себе наверх, потягнулися, акуратно коліна вниз і знову попа на п'ятки. Тягнемо себе вперед, відштовхнулись наверх, вниз, попа на п'ятки. Вперед, попа наверх, Вниз, на п'ятки. Вперед, наверх, п'ятки тягнуться вниз, коліна вниз, на п'ятки. І ще два. Вперед, наверх, вниз, назад. Останній вперед, наверх і затрималися в цьому положенні. Ще більше штовхаємо попу наверх, прокручуємося, п'ятками штовхаємо, п'ятки, вірніше, тиснуться вниз в килимок, вдих, голова між плечима, нікуди не висимо, видих. Вдих, відштовхуємося долонями і видих. Акуратно починаємо долонями підходити до своїх стоп. Стопи поставили, п'ятки притиснули до підлоги. Можна присісти настільки, щоб вам було зручно триматися долонями за килимок. І опустилися вниз, повисли. Глибокий вдих. Живіт лежить на бедрах. І видих. Підсядьте настільки, щоб ваш живіт лежав на бедрах. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Акуратно підсядьте. І починаємо хребет за хребцем повільно підніматися наверх. Спочатку наш таз повертається на місце. За тазом розкручується грудна клітка, за грудною кліткою плечі, голова, піднімаємося наверх. У верхньому положенні у нас ліва нога попереду, права нога назад. Ми знову стоїмо рівненькою лінією, нікуди не падаємо. Права нога може бути як на носку, так повністю стопа приклеєна, як вам зараз буде зручно. Руки ми витягуємо наверх і уявляємо, що в нас в руках дуже-дуже великий м'яч. І ми на вдих сідаємо з м'ячем вниз до лівого мізинця. Видих. Піднімаємося і сідаємо вниз до правого мізинця. І через таке велике півколо знову повертаємося до лівого. У нас буде 8 ліва, 8 права. Головне не поспішати. На вдих ми опускаємося вниз, на видих піднімаємося наверх. Руки можна тримати ось так, якщо вам некомфортно тримати, коли руки рівні. Головне, ми уявляємо, у нас дуже-дуже великий м'яч. Поїхали. Вдих, нахилилися і видих через лівий бік, витягуємося наверх і відразу занурюємося вправо. Вдих. І видих через правий бік. І вдих. І видих. Низько можна не сідати, якщо вам незручно. І видих. І знову вдих.
Вниз і видих. І ще 4. І наверх. Вдих. І наверх. 3. Ми не просто нахиляємося, нагадую, ми гарненько присідаємо. Через верх. Вдих до правого мізинця. Через сторону до лівого мізинця і п'ятки. І останній вдих. І видих. Останній вдих. І видих. Є, витягнулися. Права нога попереду, ліва нога назад. Все те саме. Руки або зігнуті, або витягнуті наверх. Поїхали. Спокійно. Вдих до правого, видих і до лівого. І видих наверх. Вдих і видих. І знову вдих і видих. Вдих, присіли. Видих, витягуємося наверх. Вдих і видих. І ще 4. Виросли. Вдих і видих. Вже знизу починаємо видихати. Вдих і видих. Вдих і видих. До правого і видих. До лівого і наверх. Вдих і видих. Вдих і видих. Останній вдих, видих, вдих і видих. Є. Опустили руками, струсили, якщо потрібно. І ми праву ногу ставимо схресно, можна поставити трошки вперед, можна на одну лінію. І правою стопою починаємо тиснути килимок, а правою рукою тягнемося на кожен вдих вліво і видих в центр. Права рука може бути як зігнута, так може бути повністю рівна. Головне, права нога зараз гарненько тисне в килимок. І вдих, потягнулись і розслабились. Ніби ваша права рука виростає з вашого тазу, вдих і видих. Вдих і видих. Можна триматися опори, якщо вам складно стояти зі схрещеними ногами. Вдих і видих. І ще два вдих Видих, вдих і видих. Опустили право, права нога стоїть, ліву ногу завели. Нагадую, можна триматися правою рукою за стіну, за шафу, за будь-що, що у вас є зараз поблизу. Вам було комфортніше стояти з хрещеними ногами. Ліва рука наверх і все те саме. Вдих, потягнулись і видих, вирівняли. Наша ліва рука з лівої половинки тазу. І видих. Ліва нога тисне в килимок, вдих і видих. Вдих і видих. Рука може бути зігнута. Розкрилися по боковій лінії, повернулися. І ще два вдих. І видих. Вдих. І видих є. Повертаємося обидві ноги на одній лінії і чуть-чуть підпружинюємо. Підпружинюємо. Руки у нас йдуть вільно вперед-назад. Повністю постарайтесь відпустити руки. Повністю легкі пружинки. А тепер руки у нас зі сторони в сторону. І ми далі продовжуємо створювати нашими долонями, нашими колінами, перепрошую, цю пружинку. Продовжуємо. Вільно, вільно. Відпустити, відпустити. Тепер руки вздовж корпуса і попробуйте так розпружинюватися зі сторони в сторону. Вільно, вільно, повністю вільне тіло. Ми створюємо ось таку невелику пружиночку. Невелику, головне, щоб вашим колінам було комфортно в одну сторону і в іншу сторону. В одну сторону і в іншу сторону. Ще. Повністю, повністю. Є. Руки акуратно через верх, вдих, потягнулися і з видихом вниз. І знову руки через сторони, вдих, вдих, витягнулись. І на видих вниз. Витягуємося ми повільно, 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 повільно вдих, а з видихом все скинули. І останній вдих. І з видихом опустили руки вниз. Ми на сьогодні закінчили. Всім дякую і до наступного тренування.